Привіт! Місто Мачерата, Італія. Головна площа цього міста. Площа Свободи. Тут сьогодні проходить акція «Автопробіг» старовинних авто. Зараз ще акція тільки-тільки-тільки готується. Десь почнеться через 1,5 години. Під'їжджають авто. Є авто дуже гарні. Зараз покажу деякі, які мені дуже подобаються. Оця розкішна, подивіться. Розкішна, скільки років. Масераті. Масераті. Ви бачите марку. Цікаво, скільки коштує. Дуже дорога марка. І авто, думаю, коштує не тисячі, напевно, сотні доларів чи євро. Це ж гарна машина.
Ma lo vuoi un maglione?
Це жовта теж цікава машинка. Це Феррарі. Порш. Ні, брешу, Порш. Бачите? Порш. Гарні машини. Покажу вам червону. Мені подобається червона машина. Всі люди збираються, учасники акції збираються. Оця мені подобається машина, я не знаю, як вона зветься.
Sì, sì. Parcheggio.
Бачите, валіза де кріпиться. MG. Незнайома машина. MG. 1971. І ця мені подобається.
Все під контролем, поліція контролює. Тут при мені поліція евакуація прийшла двох машин, які зайняли цю стоянку. Я зараз прогуляюся містом і вернуся сюди через годинку. Хочу побачити початок цієї акції. Я думаю, буде цікаво. Зараз тільки-тільки збираються люди, під'їжджають машини. Бачите, є журналіст, проходить зйомка, будуть показувати по телебаченню. Досить цікаво, люблю такі речі, люблю пізнавати щось для себе нове. Зараз я пізнаю для себе містечко, яке зветься Мачерата, і вам показую, і розказую. Всім добра, друзі, всім гарного дня, бережіть себе.